Друзі, усім привіт! Квіточки вам для настрою. Ні, якщо чесно, зараз ось взяла цей букет та розбираю. Тут вже таке, що листочки є, що треба пообирати, тому, думаю, і трошки з вами порозмовляємо, поговоримо. Мені сьогодні на дванадцяту, ну, ще є час на фарбування та ламінування ресничок іти. І думаю, о, поки є час, букет приведу в порядок і ми з вами порозмовляємо. Моя знайома каже: Тань, будь ласка, мою історію розкажи усім. Я кажу, та я не хочу тієї теми торкатися. Вона каже, будь ласка. Я кажу, а давай я у тебе візьму, ем, ну, начебто як інтерв'ю, і ти мені ти сама розповіш. Вона каже, та ні, я якось так не так виглядаю, але можливо це комусь буде корисно. Була вона в країні Бельгія. Була ж там. Вона зараз повернулася вже. Каже, була там. Приходжу отримувати гуманітарку. Якось так, таке якесь відношення, знаєш, Тань, хотіла зібрати речі і сказати, вибачте, що я вас потурбувала, ну, і ось так, порядок. Потім я вирішила поцікавитися, а чому таке відношення? Каже, ми ж українці, ось така Росія і так далі, і тому подібне. А мені кажуть люди, а як вас відрізнити від росіян? Він каже, ну, все, в мене паспорт, в мене те. Я каже, а чому ви тоді не розмовляєте своєю мовою? І вона тоді каже, ну, якось так, ну, вона російською розповідала, я не хочу прямих мов. І каже, ой, ну, оце, знаєте, коли там нав'язують, коли там то, сьо, і ще ж потрібно, ну, досвід, і щоб так це гарно казати. І оце коли нав'язують, то, каже, відбивається вся охота. Вона каже, а російські ракети вам не відбили охоту від російської мови? Ні? І вона зараз перейшла на українську мову, і знаєте, я з нею зараз дуже часто спілкуюся, тому що е, дві <laughs> російськомовні баби переходять на українську, ну, речі своїми іменами, ви розумієте. І Коли йде ця підтримка, і, ну, класно, мені, мені це подобається дуже. І ще, мені, я не знаю, треба звернутися до лікаря, до якого я не знаю. Я вам зараз скажу свою ситуацію. Е, може, ще у когось таке є, бо я бачу, що, знаєте, кожен із нас може мовчати, а спільна якась проблема, вона може бути. А може і ні, я тільки за себе кажу. Я зараз кажу тільки за себе, добре? В мене щось зі мною чи не то, чи не так, чи щось. Е, знаходжуся в хаті. Там в, в одній кімнаті, в іншій, там, спальні, там, не знаю, в ванній кімнаті, все норм. Тільки я заходжу на кухню, я чую звук повітряної сирени, повітряної тривоги. І я починаю відкривати віконце, ні, там нема, закриваю, а я чую, ну такий глухий звук, неявний. Думаю, ні, холодильник до холодильника, ні, котел до котла, ні, не то. І оце, знаєте, як доктор з трубкою ходю, звідкіля йде цей, цей звук. Ну, це так зараз трошки е, з трубкою я не хожу, це я так прикрасила. Але ж так є, вухо прикладаєш, а звідкіля воно йде, а звідкіля воно йде. Виходжу в, в іншу кімнату, виходжу на балкон, нема сирени. Заходжу в кухню, знов сирена. І як тільки я заходжу на кухню, постійно в мене тут іде такий звук сирени. І до якого лікаря мені треба <laughs> звернутися з цією проблемою, я не знаю. Тому що от вчора навіть ми сиділи з Владіком, тут вечеряли. Я кажу, Владік, сирена? Він каже, ні. Він зразу так взяв телефон. Ні, нема повідомлення. Я хопана, мапу сирен відкриваю. Ні, нема тривоги. А ти чуєш, гудить? Ні. Та гудить. Він віконце на провітрювання. М-м, не гудить. Тільки закрив, я чую, гудить. Ні, ну розумієте? Ой, я не знаю, що воно таке, чи, чи то у всіх таке. І потім... А, ой, то, точно. Е, завжди свою проблему треба обговорювати і, і не замовчувати, це точно, тому що Мож, знаєте, що може бути? А можливо, це може бути, коли це був березень місяць, Владік був у Каті у Києві. Я була дома сама, і я була дома довгий час сама. І я пам'ятаю, як повітряна тривога була, я сиділа у коридорі, і ще я так вам тоді показувала, я так от сідаю на пуфік, бо і я взяла пуфік там, щоб біля туалетного столику, щоб він м'який був, щоб, знаєте, якась м'якість, няшність була. І обнім, так, обіймала подушку, я так сиділа. І потім щось довго була повітряна тривога, і вже і ноги так затекли, все, я вже стояла, але ж подушку я обіймала. І потім мені стало цікаво, і думаю, та скільки можна, і що воно на вулиці? А десь півтори години я сиділа у коридорі. Так. І, і я тоді отак от тихенько, тихенько до кухні заходжу і до вікна. Зараз я навіть це відео поставлю, так, це було перший раз, я це знімала. І я не знімала, а знаєте, мені тоді казалося, якщо я записую відео, це я зараз з вами спілкуюся, нічого, що ще потрібно монтувати, завантажувати на YouTube, то нічого. Головне, що я не сама, я зараз з вами спілкуюся, розумієте, яка ми сила з вами. І, і я підходжу і дивлюсь в вікно, і в цей момент, ну, там трошки гучно, ну і не все. Е, і може ось такий момент оце мені дав, а я тільки зараз про це зрозуміла. Як ви вважаєте, от мені потрібна ваша порада? Або це пройде, або до якого лікаря мені потрібно <laughs> звернутися, якщо чесно. А може, і не потрібно. А іноді, може, ми себе так нак... Ні, ну це ж не накручуємо, я ж чую. Я ж чую. Розумієте? Зараз дехто там подивиться із утіх, скаже, тут тьоті криша їде. Та мені якось пофіг, що вони там кажуть. Все однаково. Можливо, у когось ще є ось такі проблеми, я не знаю. То напишіть, поділіться, тому що е, сьогодні я прочитала коментар з Одеси. Нещодавно ви на моєму каналі, я вам дуже вдячна за цю підтримку. Я думала, що, знаєте, ось коли іде спілкування і люди обмінюються своїми думками, Це не просто так, це дуже велика сила. І, розум... І я так зрозуміла, що я підтримала вас, але ви не розумієте, наскільки ви підтримали мене. Я навіть цей коментар зараз скріншот і поставлю. Так що ось так, мої дорогенькі, рада була з вами поспілкуватися. Дуже дякую новим підписникам, які, знаєте, не люблю я це слово підписник, тому що воно таке якесь колюче. Я люблю слово новим друзям, друзям, які підтримують, які підписуються. Дякую вам за вашу підписку, підписку, мої нові друзі. Якщо вам не складно, напишіть, звідкіля ви, мені дуже цікаво, тому що для мене, наприклад, там важливо знати людину, хто мене дивиться, звідкіля. Ні, ну по аналітиці то я бачу, які країни дивляться, і навіть була приємно вражена, і в, в сообществі я виставляла там, які країни дивляться. Думаю, нічого собі, як круто, класно, приємно. Тому якось так. І знаєте, що хочу сказати? Завжди так не буде. І так хочеться вже проводжати цей рік старий, щоб він пішов, і так виштовхувати його, пинки давати, іди відсіля, іди відсіля. Бо це не рік, а як, якась така, знаєте, доба без свят, без чогось там такого. Так хочеться до Катюні в Київ поїхати. Я розумію, як їй зараз складно, в них там дуже часто світло вимикають. Ну, поки, знаєте, так. І вона каже, мам, тобі тут буде складно. Каже, я дуже, знаєте, вона написала, каже, мам, я дуже хочу, щоб ти приїхала, але тобі тут буде складно. А я хочу до неї приїхати. А я не знаю, що воно буде. Тому що он їхала Інтерсіті, не стало електрики. І стояли в полі п'ять годин. Якби воно, знаєте, вони воювали на полі бою, чесно. Показали, яка вона армія. Вони ж то з нами, з мирними людьми воюють. Ні, ну я не можу сказати, нам страшно чи не страшно. Ем, ну, залякати нас це не вдасться, але ж от зараз ти трішки не можеш собі <coughs> дозволити того, що ти можеш поїхати до дитини. Оце.
А так, справимось, і завжди так не буде. І у мене є для вас дуже гарна новина. До перемоги на один день ближче. Ось так, мої дорогенькі. І все буде добре, тримаємось. І разом триматися воно легше. Ось так.